Сьогодні ми відправимося у лісову подорож і зустрінемося з жителями лісу. Спробуйте відгадати, хто нас першим зустрічає. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, вовку брату я сестриця, а зовуть мене? Так, лисиця. Лисиця пропонує нам викласти цифровий ряд. Це один чи одиниця, дуже тонка, наче спиця. Це наступна цифра двійка, в неї шия, наче лійка, ще й хвостом своїм виляє, наче землю підмітає. Ось і трійка виступає, таємницю розкриває. Глянь на подив дітвори, з двох карлючок вийде три. Гострий лікоть у четвірки, як зачепить, буде дірка. Дуже любить танцювать, на папері цифра 5, в праву руку простягнула, в ліву ніжку повернула. А тепер давайте порахуємо ялинки. Одна ялинка, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 ялинок. Якою цифрою ми позначимо, що ялинок 5? Так, цифрою 5. А тепер порахуємо ялинки порядковою лічбою. Перша ялинка, друга, третя, четверта, п'ята. Молодці, дітки! А ну ж бо, хто там із-за кущика виглядає? Відгадайте. Влітку сіренький, взимку біленький. Так, це зайчик. Дітки, а у якої тваринки хвіст довший? У зайця чи лисиці? У кого коротший? Зайчик весь час ховається від лисички та вовка. Якось він втікав від вовка. Зайчик тікав не довгою доріжкою, а вовк наздоганяв не короткою. Хто якою доріжкою біг?
Зайчик втікав короткою доріжкою, а вовк наздоганяв довгою. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, грибочки й горішки все збирає. Хто це, дітки? Що за гостя до нас завітала? Так, це білочка. Білочка запасла на зиму грибочки, шишки і горішки. Розкладіть їх по поличках. На першу гриби, на другу шишки, а на третю горішки. Скільки у білочки грибочків? Так, 3 грибочка. А скільки шишок? Так, 4 шишки. А скільки горішків? Так, 5 горішків. Чого у білочки більше? А чого менше? Як зробити, щоб усіх припасів стало порівну? Так, покласти на поличку з грибочками 2 грибочка, на поличку з шишками одну шишку. Тоді усіх припасів буде порівну. А на цьому наша подорож завершується. Лісові друзі дуже вдячні, що ви виконали усі їхні завдання. До наступних зустрічей!